Ой, ти прокинулася. Ти була у відключці деякий час. Воу-воу-воу, все гаразд. Це просто я. Ти ж мене пам'ятаєш, правда? Кролик, якого ти годувала та за яким доглядала останні кілька тижнів. Це я! Я друїд, перевертень, подруго. Але ти спіймала мене, коли я мочився стоячи, і це, мабуть, тебе трохи налякало. Ти кричала і божеволіла. Тож я просто трохи тебе по голові вдарив і затягнув тебе до свого гномічого лігва, щоб ми могли розібратися з усім цим непорозумінням. Гей, гей, дивись на мене, коли я з тобою розмовляю, подруга. Слухай, мені треба швиденько вийти і дещо взяти. Зачекай тут і не рухайся, поки я не повернуся до тебе, добре? Ось тобі трохи сиру, щоб підтримати тебе. Бувай. Ей, тут знизу. Це я. Я кіт. За першої ж нагоди ти мене покинеш заради іншої істоти. Як ти могла так зі мною вчинити, подруго? Цей сморід. Однак я не повернувся з порожніми руками. Давайте подивимося тут. О, не та кишеня, це просто кілька волосків. Ду-ді-ду-ді-ду, ду-ді-ду-ді-ду. Ось і все. Я вирішив, що дозволю долі вирішити, що з тобою зроблю, бо я не можу довіряти тобі. Гаразд, починаємо. Зміїні очі, у тебе щасливий день. Просто зніми взуття. У тебе ж стрункі ельфійські ноги, чи не так? Дозволь мені просто трохи. Мій ніс! Зачекай! Зачекай, зачарований ліс небезпечний. Інші, вони не такі милі, як я.
Привіт, ляльково. Ти загубилась, Люба?
У тебе червоні ручки.
Твоя шкіра така ніжна, так добре пахне. Сьогодні наш щасливий день.
О, все гаразд, це просто я. Ти ж пам'ятаєш мене, правда? Я кролик. Я по голові вдарив, затягнув тебе до свого гомічого лігва. Як ти могла так зі мною вчинити, подруго? Цей сморід. Однак я не повернуся з потужні.
Wrong pocket.